Вітаю вас! От як ви вважаєте? Як вважаєте, якщо зараз були б вибори президента України, Зеленського обрали чи ні? А чому ви так вважаєте? Є дуже доречні результати опитування і навіть не від одної соціологічної групи. Вони говорять зовсім про інше. А чому так говорять? Я розумію, що війна у нас вже триває, ну, другий рік. Скільки вона буде, ну, чесно говоря, ніхто не знає. В той же самий момент, ну, ви скажете, а чи правильно робить влада, що перемагає, що знищує путінську Росію? Ну, з моєї точки зору, правильно. Я думаю, більшість українців це підтримує. Розумієте, така ситуація? Да, є зрадники. Ну, серед них є і глядачі мого каналу. <laughs> Да, я знаю, що деякі убігли в Росію там і <laughs> гаді. Ну, це ваш вибір. Але якщо брати більшість населення України, вони якраз за те, що путінську Росію треба знищити, а не дружити з нею. Це немаловажно. Тому по великому рахунку влада робить правильно. Однозначно. Вона робить те, що хоче народ України. А народ України хоче знищити путінську Росію. Просто знищити. Не путайте з народом Росії. Народ Росії був і залишається. Друге діло, що треба його підчистити. Там дійсно дуже багато вийшло шовіністів, рашистів, фашистів і так далі. Ну це ж не порядок. Це не порядок. Але це, так сказати, інше питання. А от основне питання дійсно, наскільки українці готові, або, скажімо так, бажають, щоб українська влада продовжувала перемагати путінську Росію. Це дуже важливо. Тому що, розумієте, така ситуація, дуже часто в нас срача багато, а причому ці от політичні опоненти, ой, господи, я не дай тільки посратися. Але реальність інша. Тому я зробив відео, де показав реальну підтримку не Зеленського, влади. Ну, знаєте, от запитання, саме просте або, скажімо, доречне, чи от люди підтримують те, що зараз, от, ну, підтримують дії влади, чи не підтримують? Це важливо. Причому, ще раз говорю, якщо зробити правильно соціологічне опитування, воно дуже чітко все показує. Воно показує тенденцію. Розумієте? І ця тенденція дуже важлива. І то, що говорять там політики, це багато чого не говорить, а реальність. Тому що у нас дуже часто політики перекручують факти. Дуже часто. <laughs> Вони говорять, ну такі несенітниці. Ну, я їх розумію, вони намагаються піаритися і так далі. Ну, от, Звичайно, на сьогоднішній момент Порошенко дуже ображений, що його ніхто тут не замічає, що да, Зеленський, як би там не було, лідер, як би там комусь сподобали, не подобали, але організував захист України і перемагає. І звичайно, що Порошенку це не подобається. Як же так, а як же я? Мало того, ви ж самі бачите, спливають факти, що Порошенко, коли був президентом, просто крав. Не зброї нема нічого, все розкрав. Да, було. Ну, розумієте, Порошенко він такий барига відомий, <laughs> красти вміє. І дійсно ситуація, ну скажімо, на сьогоднішній момент значно краще, ніж на початок війни. Як би там не було. Мається на увазі зброя, підготовка, успіх однозначно. Тому що ви ж не гірше мене, напевно, пам'ятаєте, що на початку війни в нас навіть таких самих звичайних озброєнь не було. Ви ж пам'ятаєте. А зараз, ну зараз починають сперечатись, треба більше самольотів, більше ракет, не заперечую, треба однозначно. Але я хочу звернути вашу увагу, що це нам дають безкоштовно. А ви розумієте, як важко просити безкоштовну зброю. Це дуже важко. Безкоштовно. Ні, за гроші, будь ласка, а безкоштовно. А Петро якраз все покрав. Хоча б якщо він ці гроші, які він украв, витратив на закупівлю зброї, ну, коли був президент, то зброя була б неміряна. Але ж покрав все. І тому дійсно на сьогоднішній момент от ця тенденція, ну, втомилось населення України від війни, не втомилося, наскільки воно готове ще продовжити, яка, це дуже важливо. От якраз оце відео я зняв, щоб показати реально, наскільки українське населення втомилось від війни. Оце відео тільки для спонсорів, <laughs> однозначно. Ну, по-перше, я хочу дійсно, як сказати, для людей, кому це цікаво. Тому, якщо хочете, там є кнопочка спонсорства, тисніть і теж подивитесь, не проблема. Якщо вас це не цікавить, і не треба. І не треба. То політики щось там базікають, то їх там і слухайте. <laughs> Тому що, розумієте, така ситуація, от відео, яке я зняв, я показав реальність, як вона є. Добре, говорю добре. Погано, говорю погано. Так, як знаєте, тут немає проти чи за, тому що політики вони завжди туди-сюди шарахаються. Там ще цікаво в цьому відео, знаєте що? А як українці оцінюють економічний стан? Ви знаєте, яка цікава ситуація? От вас коли питаєш, хлопці, а як діла в країні? От тут ви. По повній. І що президенту треба робити? І що прем'єр-міністру треба виконувати? Який закон треба приймати? Як податки сплачувати, міняти? Тут фахівці. Тут о, двері не закриваються, ікони можна не виносити. Тому що ви не більмес не тямите виконувати. Но зато О, які ви поради. А коли говориш, засранець, в тебе депозити є? А що це таке? Ото й мовчи. У нас же яка проблема? От покерувати державою всі фахівці, поради подавати всі. А для себе зробити, ну, таку, ну чепуховинку, ну заощадження для себе, кар'єру зробити для себе, бізнес, ні, тут ми нічого не тягнемо. Отож. <laughs> Тому дійсно, коли людей питають, а як ви вважаєте, от, економіка України в нас правильно розвивається? О, які всі фахівці. Так, знаєте, цікаво слухати. А коли питаєш, а як у тебе діла? Ну, тут уже, да. І це дуже теж цікаво. От як люди оцінюють, що в державі і власній сім'ї. Теж цікаво, дуже цікаво. Тому що якраз це показує, ну, тому що, розумієте, яка ситуація? Одне діло війна. Але ж ви ж розумієте, що війна б'є по економіці. Ну, ви знаєте, я завжди говорив і говорю, будь-яка війна – це погано. Будь-яка революція, Майдани – це погано. Для економіки треба стабільність. Якщо нема революції, майданів, війн, клас! Все, що це є, погано. Але це не значить, що економіки не існує. Існує. Да, вона завжди існує. Добре, погано, з проблемами, але вона існує. І як результат, да, в цій економіці приходиться, як би сказати, лавіювати, викручуватися. І в результаті цих всіх подій, як би там не було, незважаючи на всі негаразди, ну, як сказати, економіка України працює. З проблемами, але працює. В будь-якому випадку, ну, скажімо, дехто вважав, що так не буде. Але воно є. От така ситуація. І тому дійсно, от це відео, яке я зняв для спонсорів, я розглянув так. З однієї сторони, наскільки дійсно населення України втомилося від війни, це дуже важливо. А з іншої сторони, а що в них з грошиками? <laughs> Ну що одне діло втомились, друге діло, що з грошиками. Ну, тому що, розумієте, така ситуація, якщо ваші статки, ну, розвалюються, ну, звичайно, ви тоді вже і на бунт готові. Але ж бунта нема. А що це цікаво, да? Так що тут дуже цікаво. Так що, заохочу вас, щоб ви подивилися відео для спонсорів. Воно дійсно цікаве, доречне, корисне. Ну, якщо є бажання. Кнопочка спонсорства тут рядом. Якщо нема, як хочете. Ну, відео для спонсора, і не тільки це, всі відео для спонсора, тільки на українській мові. Так що, вибачайтесь, <laughs> на російській там немає. Все, дякую за увагу. До побачення. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство. Тисніть. І вибирайте або "Дешевше не буває", або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.